Далі, 16 серпня 1989 року, було масове вбивство. В Одесі ОНОПРІЄНКО скоює новий злочин. Він вбиває сім'ю з п'яти осіб. Чоловік, голова сім'ї, почав скоювати опір, і він застрелив його, а потім і всіх інших, щоб не залишати свідків. Серед загиблих була молода жінка, яка вижила після пострілів. Коли ОНОПРІЄНКО помітив, що вона жива, він достав ніж і почав бити її в спину, удар за ударом. Уся ця жорстокість заради здобичі, яка врешті виявилася мізерною. ОНОПРІЄНКО сказав так: «Я не хотів вбивати, але голова сім'ї чинив опір, а далі вже не можна було залишати свідків». Ці три епізоди – це вже не просто грабежі, які пішли не за планом, це вже стиль. Це спроба зрозуміти, наскільки далеко він може зайти. Його спокій після розстрілів, погроза напарнику, добивання поранених – це вже не виглядає як вчинки людини, яка просто оступилася. Це ніби він вчився бути вбивцею, і найстрашніше, він це робив не через лість, а тому, що просто міг.